А что у тебя нового канал?
Всім привіт, ребята! Це реклама нового мого каналу YouTube Launcher два. Я ставлю на ссылку на його як рекламу у цьому відео. Да. Сьогодні я буду робити. Я сьогодні буду робити перше своє відео тут. Або просто відео просто завантажу. Оце. Просто завантажу оце відео. Оце без фону. І все. Ось оце. Ось воно. О. Ось перше відео із мого офіційного. Ось. Ось. Я, я на свій офіційний канал Л. Кожний канал буде доступний. Мій канал це її буде доступно у рекламі цієї. І я бу, а я буду. А я буду чудово рекламувати. А я буду починати рекламувати сайти.